Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина і а, пан чи пані, чи Вікторія, чи пан Віктор задає таке питання. А, подивіться, будь ласка, чи піде народ проти нашої влади? Ну, давайте, чи взагалі піде. Ну, тут я не бачу, щоб народ пішов проти нашої влади. І тут таке враження, що влада настільки окупувалася, знаєте, прірва між владою і а, народом України. Зараз будемо дивитися, чи піде народ України, так? А, проти влади. Ну, тут я не бачу. Народ настільки, ви знаєте, от по дияволу. М-м. Дивіться, три старші аркани. І це серйозні аркани, щоб ви розуміли. Влада настільки вишукувалася у рядочок, і, от як я сказала, прірва. І знаєте, що ще? Немає у нас ем, патріотів. Немає патріотів, немає рушійної сили. Бачите? А ті, хто залишились, ті, хто не на фронті, ті, хто не загинули, а, на жаль, а, у них страхи. Тут от у людей щось у мене, я сподіваюся, вам видно. Я вибачаюсь, я трошки покручу ось так, щоб ви бачили, бо щось трошки темніше буде, але, по крайній мірі, ви будете бачити. Я сподіваюся, вам видно. Ось, якось так, так, видно. Ага, бачите, ось, тобто, я не бачу, що тут підуть. Я не бачу тут. І тут, ви знаєте, влада настільки себе оточила військовими і ні, нема кому. Вибачайте, мої любі, нема кому. Нема кому. Тобто, ну, я, я не бачу, бачите, ось. І, і знов карта випадає, немає кому. М-м. Вибачте мені. А знаєте, ось знову, бачите, новий лідер. Ось ця карта завжди випадає новий лідер. От новий лідер. Навіть він не може вийти, тому що зараз війна. Ось якось так. М-м. На жаль, бачите, це теж люди бояться. Дуже багато а, тих людей, яким, і ось ця карта теж про це говорить, яким і так дуже добре живеться. Ну, що це таке? Ну, що це таке? Давайте я так покажу. Ось, яким і так дуже добре живеться. Ну, щось, щось я накрутила своєю лампою.
Ось. А, тобто, виходить так, що а, або страхи, ось як я тут так кажу, і немає. Немає кому. Нема кому. Дійсно, рушійна сила, самі великі патріоти або загинули, або от бояться. І ось тут карта теж показує. Навіть, ну, скажімо так, що тут навіть ем, неможливість вийти ось цьому е, лідеру. Навіть лідер не може вийти, тому що нема кому його підтримати. Дуже мала частина людей. Ем, дуже мало людей, мої дорогенькі. Дуже багато е, знищили наших. Як на фронті загинули, як закатували, в полон взяли, виїхали за кордон. Розумієте, дуже... Ні, ні, ні. Ні, і ще раз ні, я цього не бачу. Якось так. Гаразд, мої дорогенькі, дякую вам за, за, за такі запитання. Бережіть себе, мої любі, разом до перемоги. Все буде Україна!